Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього уроку too, too much, too many, enough. Починаємо. Бачимо перед собою наступну таблицю. Too, too much, too many означає, що ми маємо чогось занадто багато, більше, ніж нам потрібно. Too та too much перекладається як занадто. Too ми вживаємо з прикметниками. Наприклад, this cake is too sweet. Цей торт занадто солодкий. You are too strict. Ти занадто суворий. Too much ми вживаємо з незлічуваними іменниками або після дієслів. You have too much free time. У тебе занадто багато вільного часу або часу. You work too much. Ти працюєш занадто багато. У першому випадку у нас too much ужито з іменником time, у другому після дієслова work. Працюєш як? Занадто багато. Too many ми також вживаємо з іменниками, але зі злічуваними у множині. You eat too many eggs. Ти їси занадто багато яєць. There were too many people. Було занадто багато людей. Not enough. Недостатньо. Less – менше, ніж ми хочемо, або менше, ніж нам потрібно. Not enough вживається з іменником. They don't have enough workers. У них недостатньо робітників, працівників. I don't have enough time. У мене недостатньо часу. Enough workers, enough time. Тобто enough вживається як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками. Далі not плюс прикметник плюс enough. She isn't old enough to vote. Вона недостатньо доросла, щоб голосувати, щоб віддавати свій голос. I am not fast enough for the team. Я недостатньо швидкий для команди. Not, далі прикметник fast та old і далі enough. Також ми вживаємо enough у сполученні not плюс дієслово плюс enough. I don't sleep enough. Я недостатньо сплю. You don't study enough. Ти недостатньо навчаєшся. Далі enough – це щось, що є вірною кількістю або кількістю. Number – кількість – це для злічуваних іменників, amount – кількість – це для незлічуваних іменників. Enough вживається у сполученні з іменником у значенні правильне число. Ну, тобто достатньо чогось. У нас є достатньо чогось. I earn enough money. Я заробляю достатньо грошей. We have enough chairs. У нас достатньо стільців.
Прикметник плюс enough. Зверніть увагу на те, що enough плюс іменник, але у сполученні з прикметником enough вживається після прикметника. Перед іменником, ось воно, перед іменником, але після прикметника. This place is big enough. Це місце достатньо велике. You are clever enough to see it. Ти достатньо розумний, щоб помітити це або побачити це, або зрозуміти це. Verb plus enough. I think I sleep enough. Думаю, що я достатньо сплю. He eats enough for his age. Він їсть достатньо для свого віку. Ось такі конструкції ми маємо зі словами too, too much, too many, not enough, enough. Головне запам'ятати правильний порядок вживання цих слів з частинами мови. Далі дивимося, чого у нас не було. Було. Було too much after a verb. Було. Too many було. Enough before a noun було. Це все повторення. Знову не хоче крутитися. Not enough було. Також було. Точніше, про прикметник, про прислівник, мені здається, не було. Ми enough вживаємо не тільки після прикметника, але також після прислівника. Наприклад, I think she spoke clearly enough. Думаю, що вона розмовляє достатньо ясно, достатньо чітко. Everybody understood what she meant. Всі зрозуміли, що вона мала на увазі. І так само not прикметник, потім enough, not прислівник плюс enough. You aren't going fast enough. We are going to be late. Ти недостатньо швидко їдеш або йдеш. Ми запізнимося. Далі, after a verb було. Це ж те правило, що і в нас було. I didn't study enough. Так, правильно, було. Оцього не було. Точніше, було, але не розписувалося це правило. Значить, too, too much, too many, enough вживається з інфінітивом з часткою too. Наприклад, I was too tired to go clubbing. Я був занадто втомлений, щоб іти до клубу. She makes enough money to sustain all her family. Вона заробляє достатньо грошей, щоб забезпечувати всю свою родину. Тобто після too та enough, після конструкції з too та enough, ми дієслово наступне вживаємо не у формі герундія, а у формі інфінітива.
Далі будьте обережні з наступними типічними помилками. Don't use an adjective after too much. Не вживайте прикметник після too much. I am too tired to study now. Я занадто втомлений, щоб навчатися зараз. Ми не можемо казати I am too much tired. Ні у якому разі, тому що після too much та too many ми завжди вживаємо іменник. А з прикметником ми вживаємо too. Також не плутайте слово too, що означає занадто багато, більше, ніж достатньо, зі словом very, дуже. Too – це занадто, very – це просто дуже. I think she is very beautiful. Я думаю, що вона дуже гарна. Not. I think she is too beautiful. Думаю, що вона занадто гарна. Ну, занадто гарною, мені здається, бути не можна. Хоча, може, комусь і можливо таке. Теорію ми з вами розібрали, переходимо до практики. Exercises. Значить, що ми маємо зробити? Ми маємо обрати ці слова. There's smoke in here. I can't breathe. Тут занадто багато диму, я не можу дихати. Занадто багато, занадто – це too. Too ми вживаємо з прикметниками, too much, too many з іменниками. Smoke – це іменник, тому перший варіант у нас відпадає. Smoke – дим. Ми не можемо порахувати, тому ми вживаємо too much. Too much smoke. До речі, breathe зі звуком «the» – це у нас дієслово дихати. Якщо ми приберемо останню букву, у нас вийде іменник дихання breath. І він вимовляється через звук th. Breath – дихання, breathe – дихати. Друге. I don't earn to buy that car. Я не заробляю достатньо грошей, щоб купити ту машину. I don't earn, і у нас достатньо грошей. Пам'ятаємо, що по відношенню до іменника, money, гроші – це іменник, enough вживається попереду, а по відношенню до прикметника він вживається після. Тому тут нам підходить enough money. Enough і тільки потім іменник. Третє. My manager says that I play well enough, enough well, too much well to win the competition. Мій менеджер каже, що я достатньо добре граю, щоб виграти змагання. Too much well відразу у нас відпадає, тому що too much, too many вживається у сполученні з іменником, з прикметником не вживається. Тому нам потрібно або well enough, або enough well.
Enough у сполученні з прикметником вживається після прикметника. Пам'ятаємо, перед іменником, ось як було у попередньому прикладі, але після прикметника. Well enough. I know I talk, I should talk less. Я знаю, що я говорю, розмовляю, ну, мабуть, занадто багато. Мені слід розмовляти менше. Занадто багато. Занадто багато у нас у даному реченні стоїть після дієслова, а після дієслова занадто багато це буде too much. Talk too much. У нас у прикладі у таблиці було work too much, якщо я не помиляюся, працювати занадто багато. Або якесь інше дієслово. П'яте. I don't think the door is to get the sofa into the room. Я не думаю, що двері, щоб занести диван у кімнату. Може, достатньо широкі ж? Так, правильно. Трішечки підніму сюди. Значить, двері недостатньо широкі. Знову у нас enough у сполученні з прикметником, а у сполученні з прикметником він стоїть після. Тобто спочатку нам потрібен прикметник, а потім вже enough. Wide enough. Шосте. Money can be bad for football players who are still in their 20s. Занадто багато. Занадто багато грошей може бути погано, некорисно для футболістів, яким все ще 20 років, 20 з хвостиком. Занадто багато грошей. У нас іменник. З іменником ми вживаємо або too many, або too much. Money – це незлічуваний іменник, тому вживаємо too much. Сьоме. I ate cakes and felt sick later. Я з'їв, мабуть, занадто багато тортів і почувався погано пізніше. Занадто багато тортів. Знову ж таки, у нас іменник. І тут у нас іменник у множині злічуваний, тому буде too many. Too не підійде, тому що too вживається у сполученні з прикметником або прислівником. Too many cakes. I can't drink this milk. It's hot. Не можу пити це молоко, воно гаряче. Занадто. Якщо не можу пити, то воно занадто гаряче. Значить, too, too much, enough. Enough не підходить, тому що це достатньо, а нам треба занадто. Too much не підходить, тому що воно має бути у сполученні з іменником. У нас прикметник, тому нам підходить too. Too hot. Дев'яте. I think I've eaten. I don't feel very well. Думаю, що я з'їв занадто багато, я почуваюся погано, не почуваюся дуже добре.
Занадто після дієслова їсти eat, а після дієслова занадто буде too much. Десяте останнє. There weren't to play a match, so everybody went home. Не було, щоб грати матч, тому всі пішли додому. Не було достатньо глядачів чи гравців, людей. Не було достатньо людей. Люди – це в нас іменник, тому enough має стояти перед іменником. There weren't enough people to play a match, so everybody went home. Перевіряємо. Відразу перевірили, чудово, 10 з 10, 100% все правильно. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Що вам потрібно у ній зробити? ABC. Чудово, просто обираєте те, що вам дали. Посилання на цю вправу я залишу під відео, як завжди. Якщо виникнуть якісь питання, будь ласка, питайте їх, ставте питання у коментарях, я вам із задоволенням на них відповім. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!